Два блакитні фантомні вогні з дна невеликої долинної річки. Двоє крабиків розмовляли на самісінькому дні блідої води. І Кламбон засміявся.
Ласкаво просимо у наш шкільний клуб радіомовлення.
Чому я не можу читати для задоволення?
Якщо для задоволення, то чому ж не можеш?
Справа не в цьому, хоча народ і відсіюється.
Ха?
А? Е?
Ну, ну, давайте порозуміємось.
Ха!
Ви всі. Я не хочу вступати до вас.
А? Наша команда пройде до національного фіналу.
Затишно. Я цього не робитиму.
Я хочу мати максимальний результат за мінімум зусиль.
Клуб мовлення може робити все, що завгодно, тому мені й подобається наш клуб.
Я знаю, що не можу цього допустити. Я можу тільки читати.
Отже, поїздка на національний фінал означає, що ви змагатиметеся з цими дітьми. Чи готові ви до цього?
Її природна схильність виходить з-під контролю. Справді, сильний талант.
Трансляція – це безкоштовне місце.
Не вдавай, що ти не мала почуттів, бо лишень боялася програти.
Я більше не хочу нікому програвати.
Краще боротися на полі, яке тобі підходить.
Якщо не обирати те, що подобається, то немає сенсу і читати.
Чайки, хіба це не найшвидший політ, який ви бачили?
Куди, як завгодно далеко. Ми йтимемо вперед разом.
І я там буду.
Квіти розпускаються навіть на дні.